В період невизначеності, коли ми живемо в таким, в такому турбулентному середовищі і незрозуміло, що буде завтра, чи потрібно буде рости, чи потрібно буде зменшуватися. Весь той тягар надлишкової інфраструктури внутрішньої, він обмежує гнучкість бізнесу. Я би зазначила, що аутсорсинг є достатньо актуальний у період змін в тій чи іншій компанії, тобто коли відбувається ротація бухгалтерських служб, відбуваються внутрішні трансформації. Першим драйвером можна назвати джерело походження капіталу, тому що, звертаючись до такої служби, до компанії з репутацією, іноземний інвестор може розраховувати, що вона нікуди не зникне. Ну і в цілому це більш цивілізована форма передачі відповідних ризиків і контролю за цими ризиками, а також їх зменшення. Другим моментом, який може також змусити подумати про аутсорс, є неритмічність бізнесу як такого. Є періоди, коли компанія спостерігає низький обсяг діяльності і внутрішні служби недостатньо зайняті, є періоди простою, але все ж таки видатки на заробітні плати, на утримання цієї інфраструктури, вони зберігаються в повному обсязі. З іншого боку, є періоди сезонного, сезонної напруги, коли ці ж штатні служби не справляються з усім обсягом задач, що впливає на якість, на виникнення певних таких конфліктних ситуацій. І знову ж таки є привідом ще раз збільшити обсяг штату, <laughs> збільшити хедкаунт, що веде до системного підвищення витрат. Ну, аутсорсинг допомагає а, такі піки а, управляти ними набагато краще. Знову ж таки, це досить широко застосовується серед компаній, які працюють від проекту до проекту. Тобто а, бувають ситуації, коли треба дуже швидко проаналізувати великий обсяг інформації, прийняти якісь рішення. Буває період, коли відбуваються виключно перемовини, досягнення порозуміння з потенційними клієнтами, і тоді в операційних інфраструктурних служб знову ж таки не виникає поточних завдань, і вони знову ж таки простоюють. При цьому бюджет зберігається, а він міг би був використаний на підвищення якості от саме той період, коли бізнес потребує нагальної <laughs> допомоги на високому рівні. А третім драйвером я би назвала все ж таки конфіденційність інформації, тобто у випадках, коли ви Маєте певні застереження стосовно розповсюдження тієї чи іншої інформації, застосування зовнішнього провайдера значно підвищує вірогідність того, що ця інформація не потрапить не в ті руки. Ну, яскравим прикладом такого застосування є розповсюджений аутсорсинг нарахування заробітної плати, але це не є єдиним способом застосування. Це можуть бути і непрофільні компанії для бізнесу, достатньо широкий спектр питань, де інформація не має бути сконцентрована в одних руках, і тут аутсорсинг допомагає. Кожен має концентруватися на тому, що він робить краще, а не витрачати дорогоцінний час, енергію, оперативну пам'ять і інші ресурси свого, свого мозку для того, щоб осягнути вимоги законодавства України і чому виникають ті чи інші бухгалтерські перепони.